благодаті. Щоразу, коли ми будемо знаходити у собі брак чогось, чи духовного подвигу, чи витримки у молитві чи у любові до себе, Бога та ближнього, то не зупиняймося, а випробовуємо свою совість. Якщо у нас немає радості, то ми далекі від Бога, якщо у нас немає любові, то ми далекі від Христа, і у цьому слід звинувачувати: не брак часу, не свою роботу чи свою сім'ю. Справжня причина цього це те, що ми є далекими від Бога. А Христос говорить: Поверніться до мене усім вашим серцем. Христос біля нас. Стоїть і чекає, коли ми впустимо Його у своє серце, у своє життя. І цей час прийшов, розпочався Великий піст, хай Він стане для усіх нас часом оновлення, покаяння, навернення та надії. Христос біля нас. Стоїть і чекає! ж його.